Завітайте до нас на гостини. Ми покажемо здобутки свої, як робити квітки орігамі, листя, вази, тюльпани гнучкі. Як з різнокольорових квадратів від складань оживають квітки. І озера, річок, і будинків виповзають жабки, ящірки.
Від веселих мрійливих умільців заквітає поля квіточок, від вправно працюючих пальців оживають герої казок. Хто розкаже про озеро синє, про рібку в городі садка, про ромашки білі і сині, про зайчика і хитрого їжачка, полуниці білу краплину із паперу роблять усі, і метелик складають вправно, дітвора на втіху собі. А ще скільки, скільки планів із квадратів зробить виноград. Той, що заплів підвіконня, і школу, та наш милий сад.